Протягом доби з другого по третє грудня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О дванадцятій десять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Алуштинській міста Харкова. До місця події виїхали рятувальники шостої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіли речі в гаражі на площі десять квадратних метрів та автомобіль Mitsubishi Outlander. Внаслідок пожежі постраждали двоє сорокавосьмирічних чоловіків, які намагались виштовхати палаюче авто з гаражного боксу. Вони отримали незначні опіки і від госпіталізації відмовились. О тринадцятій пожежу локалізували, о тринадцятій п'ятнадцять ліквідували. Причини та обставини її виникнення встановлюються. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.